Вітаю, наші глядачі! Сьогодні ми у Тиврові Вінницької області встановлюємо тепличку три з половиною на десять. Торці у нас з полікарбонату чотири міліметри преміум класу. Також тепличка покриваємо подвійною плівочкою. Ось каркас у нас із оцинкованої гарячого цинкування труби квадратної сорок на двадцять. Вже встановлюємо каркас, майже встановили, обшиваємо торці і далі, далі буде. На жаль, у нас такі будні сьогодні, що постійно щось літає, але не дивлячись ні на що, ми працюємо, робимо людей щасливими, встановлюємо їм теплички, тому що вже потрібно вирощувати багато, багато овочів, фруктів, щоб і самому було що поїсти і продати. Отже, каркас майже закінчуємо, все з'єднуємо. Кріплення у нас йде на ґрунтозацепах. Ось вже готова тепличка.
Так.
Замовники приймають.
Да. Ну, просверлили, натягнули пластик на рядочку. Протягнули. І все. Ну, тоді будемо ніжно трошки під'їдати. Так, що ми
Отак вже тепленько у нас тут. Закінчили ми установочку теплички у Тиврові. Зараз мене хлопці проведуть до нашої другої, але вже установленої теплички. Я вам її покажу. Зроблю пару фоточок і поїду на Вінницю. Завтра їду на слідуюче замовлення. Ось ми приїхали на нашу встановлену тепличку. Це у нас у Тиврові, будинок-інтернат. Отже, люди готуються до посадок, правильно?
Так.
<laughs> Да, розказуйте, як вам.
Доброго дня. Е, Землю завезли, висипали, дуже якісна тепличка, дуже вдячні. Тут будуть огірочки, суміш пряних трав, помідори. Також е, кинемо редисочку, дуже будемо вдячні. І наші підопічні будуть вживати це в їжу. Дуже вдячні.
Тобто ви, ви, виходить, для, для підопічних вирощуєте своє органічне клас.
Так, так, для підопічних. Так, свої огірки.
Молодці.
Дуже вдячні. Теплиця і відкрите повітря – це зовсім різні речі.
Угу.
Тут буде і конвекція, і тут зовсім друга температура. Огірки в нас вже розсаді підросли такі, вже чотири листочка. Ми будемо на наступному тижні, земля прогріється і висаджувати.
Угу. Да, чудово, ось така красуня.
Всі довольні, так що дякуємо Леоніду Марковичу за чудову тепличку.